Казочка про місяць. Сьогодні я розповім казочку про місяць. Ти ж знаєш, що вночі він світить на небі, мов ліхтарик. Але що ж він робить удень? Ось послухай. Коли всі прокидаються вранці, місяць тихенько ковзає по небу і зникає. Куди ж він іде? Питає малюк. А місяць не спить, він просто відпочиває. Він ховається в блакитному небі, мов тінь, і спостерігає за землею з висоти. Іноді він виглядає крізь хмаринки, наче хоче сказати: «Я тут, просто день дуже яскравий». А коли сонечко втомлюється і ховається за обрій, місяць виходить знову, спокійний, лагідний і світлий. Він освітлює шлях нічним мандрівникам, розповідає сни звірятам і заглядає в дитячі віконця. Бо місяць – це нічний друг, що ніколи не зникає, а просто чекає свого часу. А тепер заплющ оченята, можливо, місяць загляне й до тебе і подарує найсолодший сон.